Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимось марказит заключну частинку по замовленням, і також будуть, як завжди, вільні прикраси. А будете бачити впродовж відео іншу дату на календарику, бо я знімала його заздалегідь, але тільки сьогодні викладаю. Я трошечки на кілька днів випала з роботи, травмувала руку і не могла повноцінно працювати, але вже все добре, тому повертаємось. Сьогодні досить багато всього вільного, хто хотів щось обрати, будь ласка, хто хоче під замовлення, ще можу вас записати на наступне постачання, хто ще очікує прорахунки, найближчим часом також всім напишу. Нагадаю, що для зв'язку необхідно написати у Viber, WhatsApp або Telegram, посилання на месенджери є в першому закріпленому коментарі і також в описі під відео. І так само не забувайте долучатися до груп з актуальною наявністю у Viber і Telegram, всі посилання також знайдете під відео і у коментарях. По-перше, покажу дві ось такі красуні каблучки, вони під першим артикулом. Це моделька номер один в каталозі, і її завжди дівчата прогортують, не помічають, бо вона найперша, всі кудись там в останні сторінки дивляться якісь новиночки, але ця модель дійсно гідна. Дивіться, зеленим агатом прийшла по замовленню, вільна є з лабрадорчиком ось таким синім. Вага каблучок дванадцять сорок і тринадцять десять. З лабрадором вільний розмір дев'ятнадцятий, ну там трошки може менше, вісімнадцять і вісім. Хоча тут має бути повний дев'ятнадцятий, тут ось такий є простір. Довжина камінців десь один і сім сантиметрів, зелений агат трошки вужчий, лабрадорчик ширший. Можна будь-які інші вставочки, але ну, на ціну це дуже впливає, тому уточнюйте. Довжина каблучок чотири і три сантиметри, ціни зазначаю. Далі покажу вам дуже класний комплект. Нещодавно ми буквально почали його замовляти, новенька модель. Артикул каблучка дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять і сережки сімнадцять дев'яносто вісім. Вага сережок вісім двадцять. Вони були в нас колись з чароїтом ці прикраси, також неймовірна краса, а сьогодні ще й з сердоліком будуть вільні. З кожною вставочкою по-різному виглядають. А цього разу був замовлений комплект з ось таким лабораторним опалом. Він дуже красивий і, на жаль, не передається коректно його колір через відео. Він світленький, але є відливи такі жовто-гарячі, рожеві, зелені і синенькі. Дуже-дуже красивий. Лабораторних опалів також є великий вибір у виробника, є в каталозі каміння, подивіться. Також ще можливо замовити підвіску ідентичну. Сережки були з підвісною частинкою замовлені, можливо, також при ушці ось цю частинку тільки залишити. Довжина каблучки два і шість сантиметрів, сережки чотири сантиметри, по ціні зазначаю. Показую цей сет з сердоліком, він є вільний у вісімнадцятому з половиною розмірі. Також дуже красиво з сердоліком, можна з зеленим агатом, з оніксом, з перламутрами, з лазуритами. Щось таке можна красиве придумати. Артикули, вага все те саме, на англійській застібці сережки і також ціна.
Наступне замовлення ось такий комплектик з сапфірами, сережки і підвіска. тринадцять шістдесят сім артикул, загальна вага сім з половиною грам, з них сережки десь п'ять грам. Ось така англійська застібка. В комплекті існує і каблучка. Кого цікавить, подивлюсь, пошукаю. Такі ось маркізики. Довжина сережки два сантиметри, підвіска з вушком два і вісім. І ціна. Тепер покажу ось такий симпатичний невеличкий комплект з перидотом. Такі ось прямокутнички. Артикулом прикрас ви бачите. Вага сережок два вісімдесят, на англійській застібці дуже легенькі. В каблучці, окрім основного камінчику, є ось такі дрібненькі збоку. Перший це також дрібненький перидотик, а другий фіаніт білий. Також існує подібна модель тільки з центральним камінчиком, без додаткових. Розмір камінців тут п'ять на сім міліметрів. І ціна. Це замовлення, вільних немає, можна повторити. Дівчата, в наявності є два таких вільних комплекти з гранатами. Артикули, вага все те саме. Розмір каблучок пропишу на екрані. І за ціною також він відрізнятиметься, зазначаю. Наступне замовлення ось такі класні сережки з рубінами дев'ять двадцять за вагою, артикул п'ятсот дев'яносто п'ять. Цю модель раніше з гранатами дивились, в принципі, можна з будь-якими камінчиками. З рубіном такі не дуже бюджетні вони вийшли, проте каміння просто нереальне, подивіться. Діаметр десь один і сім — один і вісім сантиметри і ціну зазначаю. На англійській застібці були замовлені, можливі на гвіздку, на омезі. І також існує комплект. Тепер дивіться, є ось такий цікавий комплект. Тут сережки по замовленню, каблучка вільна дев'ятнадцять і п'ять. Артикули прикрас бачите, вага сережок дев'ять десять. На англійській застібці. Дуже гарні. Каблучка трошки дрібніша за сережки. Довжина каблучки десь три сантиметри, сережки приблизно чотири з половиною сантиметри. Ціни зазначаю. В очах у них гранатики. Тепер, дівчата, знову в наявності розкішні трикутнички з перламутром. Це взагалі сережки і каблучка від різних комплектів, але нам дуже подобається брати саме ось в такому поєднанні, на мій погляд, дуже-дуже гарно. Але я покажу далі, як виглядають і рідні комплекти. Сережки сорок шостий артикул, каблучка сто дев'яносто сім, вага сім сімдесят. Вага сережок приблизно одинадцять грам на англійській застібці. Є каблучки вільні і є сережки вільні. Я пропишу на екрані розміри. Краса. Також можливо в білому перламутрі замовити, або в рожевому також буде гарно, але з білим перламутром далі вам також покажу інший варіант, можливо, сподобається. Довжина каблучки два і сім сантиметри, сережки шість сантиметрів. Ціни зазначаю.
Модель дуже стильна, класна. Що то ось так виглядають рідні сережки до цієї каблучки в наявності з білим перламутром. Розмір залишився один, напишу на екрані. Сережки дві пари. Хто бажає, можна попередній варіант сережок також дозамовити з білим перламутром. Сережки під артикулом шістсот двадцять три, вага десять грам. Також на англійській застібці. Довжина таких сережок десь чотири і два сантиметри. По ціні також пропишу. Так, а далі каблучки чалма надійшли по замовленню і вільні. Розміри вільні напишу на екрані, десять сімдесят шість артикул, за вагою десь вісім двадцять грам. Тут різні види марказитів, квадратні і круглі в різних діаметрах. Дуже крута модель. Ширина один і сім сантиметри і ціна. Ось така ніжна моделька, каблучка дванадцять тридцять шість, за вагою два тридцять приблизно. А вільні розміри напишу на екрані. Можна дозамовити сережки, такі самі невеличкі. Ціну зазначаю. Ось така підвісочка зі смарагдами. Минулих постачань дивились комплекти. Хто хоче, напишіть, я вам відправлю фото або самі пошукайте. Артикул тут буде вказаний як у сережок, бо це перероблена сережка. два вісімдесят за вагою. Така вона трошечки вигнута, дивіться. Довжина два і чотири сантиметри, ціну прописую. Далі подивіться, яке оригінальне замовлення надійшло. Кольєшка на геліотісі з ось такими жабками. Я колись його замовляла у вільний продаж, багато кому сподобалось, не всім вистачило. І ось ми дозамовили, перезамовили. тридцять шість шістдесят за вагою воно, п'ятсот двадцять другий артикул. Основа, в принципі, може бути інша, я маю на увазі вставочку, але ось саме геліотіс дуже тут підходить, на мій погляд. Ось ці жабки, вони рухомі, центральні ні. Ось такий ланцюжок плаский. З жабками у них дуже багато всього різного в каталозі є, подивіться, кому це цікаво. Діаметр геліотісу десь два і вісім сантиметри. Ціну на кольє зазначаю. Далі дивіться ось таке замовлення. Брошка підвіска з чорним перламутром, сімсот вісімнадцятий артикул, шістнадцять грам за вагою. Можуть бути інші вставочки. Ось вушко і голка. Приблизний діаметр чотири сантиметри і ціна.
Далі, дівчата, туканчики, брошки, подивіться, які круті. А хто пам'ятає, минулих постачань приходили каблучки і також брошки-підвіски, але там замість емалі також були різні інші камінчики. Але існує ще ось такий варіант, емальний хвостик, і ось тут зверху також емаль. На крильцях в нас онікс, а на дзьобику онікс з коралом. Корал тут пресований. Оці гранатик. Можна ідентичну каблучку замовити, ось так вона буде виглядати. Надішлю вам орієнтовне фото, кому цікавить, з минулих постачань. Артикул п'ятсот сорок п'ять, вага однієї виходить десь одинадцять з половиною грам. Можуть бути інші вставочки і також інші кольори емалі, під запит зроблять все, що бажаєте. Розмір чотири з половиною на три і три сантиметри. Є дві вільних, кому потрібно, забирайте, будь ласка, ціну зазначаю. Далі, дівчата, ось така класна підвіска є десять сімнадцять, за вагою виходить майже сімнадцять грам. Змія повністю у марказитах. Також існує подібна модель кулону з оніксом, там такий камінчик буде, також можу надіслати вам фото. Пропоную на ось такому ланцюжку, є один вільний на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вушко. Довжина підвіски шість з половиною сантиметрів і ціна. Дівчата, ланцюжок – це ваш улюблений лисячий хвостик, повторюсь, п'ятдесят п'ять сантиметрів один в наявності, вага п'ятнадцять грам виходить. Інші розміри можемо дозамовити на початок червня. Дуже класний базовий ланцюжок, такий міцненький. Ціну зазначу. Далі дивіться, ось така підвісочка з сердоліком по замовленню, чотири сімдесят за вагою, вісімсот вісімдесят артикул. Існує комплект. Довжина три і два сантиметри і вартість. А ще по замовленню надійшов браслетик шістсот сорок артикул. Тут невеличкий розмір, щось по типу сімнадцять сантиметрів, може і менше, дев'ятнадцять грам за вагою. Класна базова моделька. Існує з такими ланочками більш ширший варіант. І також для інших розмірів ціна, вага буде вища. Дуже гарний. Ширина браслету сім міліметрів і ціну прописую. Також, дівчата, в цьому постачанні не обійшлося і без улюблених ігуанок. Прийшли по замовленню і також є вільні. Розміри пропишу на екранчику. А, дивіться, в очах гранатики. Дуже люблю цю модель, вона класно деталізована. Такі, бачите, пальчики, луска, гребінець. Дуже класно. Можна ось так носити. Довжина такої каблучки чотири і два сантиметри. Артикул шістсот шістдесят чотири, вага однієї каблучки виходить приблизно тринадцять з половиною грам.
По ціні пропи... Вартість зазначаю, інші розміри можемо перезамовити на наступне постачання. Далі по замовленню надійшла пташка Фенікс тринадцять сорок чотири з гранатом одинадцять шістдесят за вагою. В наявності таких каблучок немає, всі продані, можна під замовлення з будь-яким камінцем. Ціну треба прораховувати, бо велика досить вставочка. Тут дивіться, такий момент, який хочу вам показати. Нещодавно одна дівчина отримала це замовлення і написала, що в одному оці немає гранату. Але, дівчата, тут така задумка, що він тільки в одному оці і йде. Ось на цій стороні, на яку дивиться пташка. А тут там просто такі срібні кульки в оці. Ну, не передбачений просто там камінчик, це не дефект. Дівчата, що може бути сюди? По-перше, брошка, підвіска і сережки. Сережки можливі на петлі французькі гарно сідають. Вони будуть ідентичні за розміром, як каблучка. Приклад вам надішлю. Хто брав раніше їх, можна дозамовити комплект. Але, ну, вага буде в них грам двадцять, не менше, бо такі масивні прикраси. Довжина каблучки чотири з половиною сантиметри від найнижчої ось цієї точки до цієї. А камінчик один і два сантиметри. І вартість прописую. Дівчата, ще по доріжкам минулого разу пропустила сапфірову каблучку, вона по замовленню, вільних немає. Просто хотіла вам показати, будете мати на увазі, як вона виглядає. Темно-сині камінчики. Той самий артикул сімнадцять сімдесят шість, два вісімдесят за вагою. Ціну на сапфіри зазначу. По цим доріжкам є ще в наявності інші варіанти вставочок. Подивіться минулі відео або в Telegram, в Viber, в спільноті з актуальною наявністю. Хто ще не доєднався, welcome. Далі дивіться, ось таке класне прийшло замовлення, і також є один вільний комплектик з сердоліком, сімдесят четвертий артикул, вага одного комплекту виходить вісім двадцять п'ять грам, сережки грам п'ять з половиною. На англійській застібці. В комплекті ще можлива каблучка, і також інші вставочки можуть бути. Вушко в підвісці. Сережки трошки менше двох сантиметрів, десь один і дев'ять, і підвіска з вушком три сантиметри. Класний комплектик на кожен день. Ціну прописую. Тепер, дівчата, новенька моделька сережок, раніше таку не дивились, артикул одинадцять чотирнадцять, шість десять, шість двадцять вага, з чорним і рожевим перламутром. Тут вільні є з рожевим перламутром, з чорним по замовленню. Мені нагадують такі ягідки. Може бути і білий перламутр, онікс, сердолік, зелений агат, корал може бути пресований, буде гарно, такі червоні ягідки. На англійських застібках. Довжина сережок три і два сантиметри і ціна на екрані.
Я хочу показати дуже класну модель каблучки з чорним оніксом, вільних немає, але є ось така з ніжним рожевим перламутром в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Також можуть бути інші кольори перламутру, зелений агат, сердолік, можливо, щось іще, по типу там пресованої бірюзи коралу. Модель одна, але з різними вставочками по-різному виглядає. Артикул одинадцять сорок два, десять шістдесят за вагою. Габаритний розмір три і два на два з половиною сантиметри. Ціну зазначаю. Дівчата, наостанок покажу кілька ваших улюблених моделей. Ось такий комплект зі смарагдом прийшов по замовленню. Окремо будуть зараз сережки з іншими камінчиками також. Каблучки. Зараз покажу там кілька вільних зі смарагдом, всі інші під замовлення з іншими вставками. Просто вам показую, як це в комплекті виглядає. Ми часто так замовляємо, хоча це і не рідні прикраси. Артикул таких сережок п'ятнадцять шістнадцять, за вагою п'ять з половиною шість грам. Такі ось конго. Дуже класна, вдала модель, багато років її замовляємо. А каблучки, це у нас чотириста третій артикул, за вагою трошки менше п'яти грам, такі вони під квадрат. Повторюсь, комплект, який я показую по замовленню, окремо є кілька каблучок, далі демонструю. Дівчата, ось все, що є в наявності по смарагдикам. Я пропишу розміри каблучок на екрані знизу до верху, бо треба міряти, дуже незрозуміло, кожного разу вони трошки різні приходять. Одна каблучка є більш темна верхня, середня і нижня світліші. Сережки всі світленькі, гарно підійдуть під ось ці дві каблучки, хто бажає. Ось цю можна взяти окремо. Ну, в принципі, і сережки також можна взяти окремо, хто бажає. Ціни зазначаю, дівчата, забирайте. Класні смарагди. Дівчата, трошки дезінформувала вас, знайшла в себе таки кілька каблучок. Ось такий можна взяти комплект з цитрином. В двадцятому розмірі залишилась каблучка. Крім комплекту, є кілька пар сережок. За кольором камінчики в сережках трошки яскравіші, ніж в каблучці. Майже завжди так приходять. Ціну на цитрини зазначаю. Тепер по гранатам, дивіться, є одна каблучка, але вона з невеличким нюансом. Крім комплекту, є кілька пар сережок, будь ласка, забирайте, кому потрібно. Каблучка, розмір пропишу на екрані. Тут нюанс полягає в тому, що камінець ось цей, він трошечки ходить. Я консультувалась у свого ювеліра, він сказав, що там якогось мікроміліметру не вистачило, щоб він так міцно став. Трошечки він ходить, нікуди не подінеться, просто ось такий нюансик. Можливо, ви зараз побачите, бачите? Ціну на нього знижую, прописую акційну вартість і також вартість на сережки, є кілька пар. Дівчата, є ще дві пари сережок з сапфірами. Дуже люблю цю вставочку. Останнім часом вони все гарніші і гарніші приходять. Темно-сині, але в житті ви бачите, що вони дійсно сині, не чорні.
Ціну зазначаю. Дівчата, останнє, що вам покажу, ось такий розкішний годинник, артикул шістнадцятий, це каталог з годинниками саме з кубічним цирконієм, не в каталозі з годинниками, там є окремий. шістдесят чотири грами вага, така важенька модель, великий чорний циферблатик. Камінці ми тут обрали кубічний цирконій кольору гранат, дуже гарно вийшло. Тут невеличкий розмір, щось по типу шістнадцять з половиною сантиметрів. Хто буде більший замовляти, то ціна буде більша. Дуже стильна модель. Дівчата, сам циферблат три сантиметри, разом з камінчиками чотири сантиметри. Годинники вже з батарейками, кварцеві. Пускаються нажаттям ось цього колесика і вимикаються навпаки. Вартість на цей годинник зазначаю для цього розміру, інші розміри і інші варіанти годинників на прорахунок потрібно скидувати. Кому цікаво, пишіть. Варіантів безліч, хто носить годинники, подивіться обов'язково. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!